Читай українське. До Дня Незалежності в Івано-Франківську відбувся книжковий ярмарок. Тут для поціновувачів друку видання всієї української сучасної літературної еліти. А це Андрухович, Матіос, Карп, Роздобудько, Шкляр, брати Капранови, Кокотюха. А ще чимало книг, які розповідають про історію України та Прикарпаття. І все це для того, кажуть організатори, аби популяризувати українську книгу. Адже саме література є основою національної культури, і від її рівня залежить рівень свідомості громадян.
Книги історичні, вони пишуть про історію нашу, їх є дуже мало. Нашу історію дуже перекрутили і не доносять правдиву історію до нашого українського народу, до нашого українського читача. І цим дуже цінна є та література, яка правдиво описує життя, побут України.
Нині, кажуть фахівці, кожен четвертий українець не читає книжок. Серед причин експерти вказують на застарілі бібліотечні фонди та відсутність моди бути освіченим. Крім того, книга стала доволі дорогим задоволенням серед населення.
Не вистачає, напевно, виховання людей, щоб вони цікавилися українською книгою. Тоді буде попит. Тому що якщо молоді люди виховуються, скажімо, на масовій культурі, на такій інтернаціональній, <laughs> то воно не, як вам сказати, не веде до відродження нації.
Побачити на стелажах українські книги, переклад українських книг досить і досить рідко ми можемо знайти. Досить багато книг ми можемо знайти в букіністі, це досить багато є перекладів. А так по Франківську знайти в книгарнях якісь переклади, досить хороші твори, наприклад, там світової літератури, тільки в російському варіанті. Тому цією проблемою нам потрібно обов'язково займатися. Для мене українська книга – це передусім життя українського народу, тому що, звісно, ми не будемо зараз скупляти різні книжки, наприклад, там російськомовні чи ще якісь. З них історію українського народу ти не вивчиш.
І попри це на книжковому ярмарку доволі велелюдно. Особливим попитом серед покупців користувалася історія України.